Хотіла нажитись на військовому. У Дніпрі затримали ворожку, яка ошукала українського захисника на залізничному вокзалі. Народна тачка за пиріжок. У Підгородному місцеві збирали на авто для захисників на передову. Щастя помножене на три. У пологовому Дніпра народилась трійня. Тепер у батьків п'ятеро дітей. Нам є що вам розповісти. Найближчі півгодини на відкритому новини у студії Валерія Майна. Вітаю. Алею перемоги заклали у Дніпрі. У сквері героїв учасники російсько-української війни разом із дітьми висадили сакури. Присвятили подію Українському дню героїв. Сергій Романенко пішов на фронт з перших днів Великої війни. Чоловік служив у розвідці на одному з бойових завдань, отримав важкі поранення і вже не може повернутися на передову. Пан Сергій ділиться, висаджував алею в пам'ять про своїх полеглих побратимів та заради нащадків.
Заради Дмитра, який загинув, Едуарда, який загинув тоді. Тобто багато людей б загинув. І, і мені здається, що це треба, треба робити, да. Щоб ми знали, щоб майбутнє покоління знало, за що ми тут стояли.
Пане Сергій, поділіться, з якими думками садили ось це дерево?
А. Пусть, пусть дерево прорастет на радость всем. Отакі думки в мене були.
Ми хочемо висадити алею сакур, яка буде символізувати нашу перемогу, наше відновлення країни. Після того, як буде наша перемога, країна відновиться, країна стане ще кращою. Це наше сподівання, це наша надія.
Нескорені, непохитні, мужні, сильні та відважні. Їх кредо вірний назавжди. Вони стали взірцем військової доблесті та звитяги, стійкості та професіоналізму. двадцять третього травня святкує свій день морська піхота. Щодня, виконуючи важливі бойові завдання на суші, на морі і в повітрі, вони доводять високу бойову майстерність. Дякуємо вам за мужність та героїзм. Слава українським захисникам!
Працював на російські спецслужби та передавав окупантам липові координати розташування військової техніки. Все, аби спровокувати ракетні удари по торгівельним центрам. На Дніпропетровщині засудили ворожого інформатора. Засланий козачок регулярно звітував країні-агресорці. Зловмисником виявився мешканець Новомосковська. Його затримали ще взимку. Зараз суд оголосив вирок.
Новомосковським міськрайонним судом Дніпропетровської області рашистського інформатора визнано винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто чотирнадцятої прим. два Кримінального кодексу України. Враховуючи щире каяття і активну співпрацю зі слідством, йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вони обдурюють не лише цивільних. Ошукати не посоромились і військового. Поліцейські Дніпра знайшли та затримали вокзальну циганку. Вчора місцеві пабліки вибухнули обуреннями на відео. На ньому жінка підходить до військового, заговорює його декілька секунд, і чоловік витягує з гаманця гроші і віддає їх ворожбитці. Гадалка задурювала українського захисника не сама. З нею підійшли ще й кілька спільниць. Поліція почала перевірку ошуканок.
Правоохоронці встановили жінку та розшукали її. Наразі вказана інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку відділення поліції номер дванадцять. Триває перевірка. Наразі до поліції заяви від чоловіка так на відео не надійшло, тому триває перевірка. Всі обставини поки що встановлюємо, розбираємо.
І вже сьогодні у соцмережах з'явилось відео, в якому вокзальна ворожка вибачається перед військовими.
Прошу прощения всех военных. Военных.
На сторожі Кришталевої дніпряни стали частіше скаржитися на якість води з кранів. Жаліються на жовто-зелений колір і різкий запах. Аби не труїтися водопровідною водою, фахівці радять додатково її очищати. Спеціальна система вбереже не лише здоров'я, а й подовжить роботу труб і побутових приладів. Встановлює таке обладнання компанія «Аквадар». Воду очищують, мінералізують і навіть підбирають спеціальні фільтри для любителів кави.
Останнім часом якість води у місті залишає бажати кращого. Перші дзвіночки – неприємний колір, запах і забиті фільтри. І якщо раніше змінні елементи фільтра треба було міняти раз на три місяці, зараз же ледь не кожні два тижні, розповідають у компанії «Аквадар». Якщо вода так швидко виводить з ладу фільтри, що ж вона робить зі здоров'ям та комунікаціями? Аби вберегти себе, труби та кошти, варто подумати про систему очищення води.
Першою ступінню очищення повинна бути стояти механічне очищення. Цей фільтр улавлює пісок, іржу, трубну окалину та захищає усе обладнання, яке стає далі. Далі ми пропонуємо поставити пом'якшувач, він фільтрує Солі жорсткості. Останньою ступінню очищення ми пропонуємо центральну фільтруючу систему на базі активованого вугілля. Вона абсорбує всі органічні забруднення та хлор, який визиває подразнення на шкірі або сльозових оболонках.
Аби перестрахуватися, можна обзавестись ще й пристроєм ультрафіолетового знезараження. Таке обладнання не залишить вірусам і бактеріям жодних шансів просочитися до оселі. Та пити таку воду все ще зарано. Для цього необхідно встановити спеціальний фільтр – систему зворотнього осмосу.
Існує такий міф, що після зворотнього осмосу ми отримуємо мертву воду. Якщо порівняти якість води, очищену зворотним осмосом, з якістю води альпійських льодовиків, це приблизно одна й та сама вода. Якщо ви хочете отримати воду якусь з якимось смаком, з якимось ярко вираженим смаком, ми можемо запропонувати системи постмінералізації, які додають е, дуже смачні і корисні речовини в воду, яка була вже очищена.
Навіть можна підібрати спеціальну систему мінералізації для гарячих напоїв. Наприклад, додавання до води кальцію та магнію краще розкриває смак та аромат кавових зерен. А ще після очищення зі звичайної води можна зробити газовану.
Деякі люди полюбляють воду в пляшках, тому що там є бульбашки, але ми можемо не тільки почистити воду, але й запропонувати дуже смачну, корисну газовану воду і охолоджену.
А не заплутатись у всіх цих фільтрах, системах і додаткових фішечках допоможуть кваліфіковані фахівці. Правильно підібране обладнання вбереже не лише шкіру, волосся й здоров'я, а й подовжить життя бойлерам, електрочайникам, трубопроводам та кранам.
Приходьте в Аквадар, ми завжди раді допомогти обрати фільтр, який підійде саме вам та вашій родині.
Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Кам'янському мінус капремонт плюс оновлена поліклініка. У місті після оновлення відкрила амбулаторію Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. Тут на третьому поверсі повністю відремонтували внутрішні приміщення, кабінети щеплень, замінили вікна, двері, стелю, підлогу, труби теплопостачання. Створили необхідні умови для людей з обмеженими можливостями, оновили систему електропостачання, облаштували прийомні кабінети та палати для денного перебування. За кошти міського бюджету закупили нові меблі, бактерицидні лампи, медичне та комп'ютерне обладнання. У кожен кабінет придбали меблі та кондиціонери.
Відкрили відремонтовану амбулаторію, яка стане початком взагалі глобальної реконструкції цього лікувального закладу. Ми дуже вдячні також міському голові за те, що в рамках співфінансування по цьому проекту було закуплено і обладнання, і ліжка, меблі, які необхідні для функціонування амбулаторії.
Ми дуже раді, що наші сімейні лікарі, а завідувач цієї амбулаторії також внутрішньо переміщена особа, вони в Кам'янському мають можливість отримати другу домівку, сучасну, комфортну.
Будували амбулаторію у співпраці з фондом у рамках програми сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення первинної сільської медицини. Програма фінансується урядом Німеччини.
Працюємо вже разом з дві тисячі п'ятнадцятого року, це вже третій проєкт, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. І у нас ще є напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер сім на вулиці Сергія Слісаренка. Тому дякую за те, що підтримуєте наше місто.
Успіх субпроекту залежить в спільній роботі, в бажанні міста приймати активну участь в цьому проєкті, в бажанні самих медичних працівників. Гарний результат дає тільки гарна е, співпраця.
Всього в амбулаторії Кам'янського нині працює дев'ять лікарів загальної практики сімейної медицини та лікар-терапевт денного стаціонару. Тут отримують медици... медичну допомогу майже одинадцять тисяч мешканців, з них понад дві з половиною тисячі дітей та понад сотня переселенців. Імітовані судові процеси, конкурс телеведучих, посвята в друзі археологів та друк сувенірів на три де принтерах. У Дніпрі пройшов фестиваль освіти та науки. Влаштували фест студенти та викладачі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. У гості до своєї студентської родини запросили старшокласників, їхніх друзів та батьків. Для запрошених влаштували квести, майстер-класи, вікторини та навіть демонстраційні експерименти. Найактивніших учасників фесту нагороджували пам'ятними подарунками від Д Н У. А ще на заході майбутнім абітурієнтам допомагали визначитися із подальшою професією. Старшокласникам презентували дев'ять нещодавно створених освітніх програм новинок та проконсультували з нововведень вступної кампанії двадцять двадцять три. Створити бізнес в ці найважчі часи, коли кожен день справжнісінька битва – це той ще виклик. Проте українські підприємці ризиків не бояться. Серед сміливих й Дар'я Думинська, яка відкрила шоурум під час війни. Яким був її шлях, як долала перешкоди та чи посміхнулась їй вдача, дізнавалась наша Ксенія Симоненко.
До Великої війни Дар'я Думинська працювала тренером зі стретчингу. Після двадцять четвертого лютого спортивні зали майже спорожніли. Дар'я відчувала потребу зайняти себе чимось іншим. Так і народилась ідея створити жіночий шоурум. Спершу задумала налагодити власне виробництво, проте ідея провалилась.
Це був буквально четвертий місяць війни, і ну, знайти швачку було дуже складно.
Тому що всі працювали на З С У, щось відшивали, вони були дуже загружені, і на якесь ще власне виробництво, ну, в них не хватало просто часу, це було дуже дорого, дуже складно.
Проте Дар'я не опустила руки. Вона відкрила ФОП, швидко знайшла приміщення, зробила ремонт, знайшла постачальників одягу та почала активно працювати над інстаграм-сторінкою шоуруму. Підприємниця зазначає, проблем при другій спробі створення бізнесу майже не виникало. Більш того, вона отримає натхнення від того, чим займається.
Тому що мене окружали дуже класні люди, вони мені допомогли, і це моє натхнення, как би в мене не було тому паніки ніякої і якихось труднощів. В серпні ми робили от місяць ремонт своїми руками, тут поли робили, все підлогу, і в вересні почали вже працювати.
Складнощі почались ближче до зими. Холодний сезон блекаутів став скрутним періодом для шоуруму. Втім, власниця не падала духом. І навіть навпаки, вона намагалась, попри власні проблеми, підтримувати своїх клієнтів.
Зимою було важкувато, тому що якісь вибухи або немає світла, людей просто тиша, людей немає взагалі. Ну, бо це зрозуміло, людям не до цього, в них свої думки, тобто за одяг вони думають, це останнє буде, за що вони подумають в цей момент. І ми це розуміли, якби ми добре, тиждень ми чекаємо, через тиждень, коли все відновлюється, ми починаємо теж працювати. Ми пропонували, у нас було світло, у нас все було взимку, ми пропонували прийти, кому щось треба, точно так же зарядитися, посидіти, каву попити, вибрати щось тепленьке.
Завдяки такій відкритій та щирій політиці довіра клієнтів прийшла швидко. І шоурум намагається підтримувати цю довіру якісним сервісом та невеличкими подарунками. До усіх замовлень вони завжди кладуть приємні сюрпризи, яскраву біжутерію.
Мене таке подруга любить.
Да?
Ага.
Так приводи її.
Всілякі дивні штучки.
Допомагає Дар'ї завойовувати любов клієнтів її помічниця, пані Владислава. Вона займається багатьма речами: консультує клієнтів, розкладає товар, знімає контент, веде інстаграм-аккаунт магазину та просуває його. Зокрема, й позує у якості моделі. А якби у вас був вибір піти на роботу в якусь уже там давно працюючу компанію зі своїми усталими правилами, або піти в якусь, якийсь бізнес, який щойно створений, що б ви обрали і чому?
На даному етапі я думаю, що от краще у новостворений, тому що мені хочеться допомагати розвивати українські бізнеси, тому що це складніше в якихось моментах, ніж працювати у компанії, яка вже там довго працює, яка вже на ринку досить довго.
Хоробрим доля допомагає. Таку філософію сповідує Дар'я та радить за будь-яких обставин йти вперед та не боятися ризикувати. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Тачка за пиріжок та кашу. У Підгородному місцеві збирали на авто для захисників на передову. Для того влаштували благодійний ярмарок. Господині демонстрували кулінарні здібності, майстри вироби ручної роботи. Скільки вторгували на народну тачку, далі у сюжеті.
Хлопці, дівчата, підходимо, купуємо ввечері чоловіка кормити чимось Потрібно, наче самі випікли. Дивіться, скільки всього, підходимо.
Пані Катерина разом із колегами та учнями на благодійному ярмарку торгують кексами, тістечками, тортиками, пиріжками та чебуреками. Майстрині приклали всі зусилля, аби їх товар був смачним і вони змогли його продати, а кошти віддати на народну тачку для захисників.
Ми дуже бажаємо перемоги. Наші рідні, вони перебувають на передових лініях, і ми дуже за ними сумуємо і хочемо, аби вони повернулися додому, і наша Україна була вільною, незалежною.
На ярмарку свої роботи виставляє і місцевий майстер по дереву Ігор. Каже, справа життя дає можливість відволіктись від постійної тривоги і захисникам допомогти.
Деткам нравится, родителям нравятся э, такие изделия, ну, игрушки даже развивающие. Вот э, вроде птичка простая, развивает дыхание. Вроде сопилка всем известная, тоже развивает дыхание и музыкальный слух.
Минулого року Підгородненська громада вже проводила благодійний ярмарок. Тоді купили дрон. Цього разу збирали гроші на народну тачку.
Збір коштів – це відповідальна, серйозна якби тема. Ми залучили благодійний фонд офіційний, який працюють, «Леви на джипах» називається їх назва. Тому ми всі кошти, які сьогодні виручимо, і всі кошти, які на рахунок сьогодні йдуть, відкритий офіційно, вони будуть передані фонду. Ну і, відповідно, фонд буде займатися придбанням автомобіля.
Збирали на тачку і різноманітними майстер-класами,
Що як хочеш, так і робиш. Добре, ти от даже на
лотереями, поробками, піснями, солодощами, польовою кашею та спортивними змаганнями. На благодійному ярмарку жителі Підгородного зібрали сто сорок п'ять тисяч гривень для покупки народної тачки, яка на фронті наближатиме перемогу та рятуватиме життя захисників.
Звичайно, сьогодні, знаєте, ми всі дивимося новини, все дуже складно, сумно, але ми на зло ворогам повинні все рівно об'єднуватися, гуртуватися.
Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
А у Новопільській громаді теж провели благодійний ярмарок. Майже тридцять сім тисяч гривень заробили для З С У на смаколиках і прикрасах. Торгували на ньому ліцеї, бібліотеки, дитячі колективи і господині з різних сіл та селищ Криворізького району. Гостей свята пригощали пряниками, варениками, перепічкою, українським борщем, а ще пропонували придбати патріотичні прикраси, рушники, розшиті картини та сувеніри. Серед продавців і маленький газда з Широкого. Його рундук заставлений саморобним крамом та солодощами. Каже, їхня громада із задоволенням долучилася до збору коштів для наших захисників.
Пропонуємо ось таке ось печиво, е, бізе, пироженка, е, мило, тут все заколочки, також сумочки, е, є вироби самодільні, багато купляють.
Що в основному купляють, солодощі чи прикраси?
Солодощі оце, е, ізначально тут була ціла коробка, а вже там осталось штучок шість.
У нас іде війна, і тому е, е, слова, які тут написані, так, вони є девізом, так, е, зараз нашого народу. Ми йдемо до перемоги, ми хочемо перемоги, ми віримо в перемогу.
А ще учасникам ярмарку пропонували скласти мапу України з бажань. Залишив своє і начальник Криворізької ер ве а Євген Ситниченко.
Шановні, гуртуємося, йдемо разом потужним строєм до перемоги, і перемога буде скоро. Головне триматися разом і один одному допомагати. Слава Україні!
Виставка, яку хочу побачити. Таку назву має новий проєкт у галереї «Артсвіт». Це інтерактивний показ, авторами робіт стають самі відвідувачі. Звідси й назва виставки. Тож, як оцінили ідею гості галереї і що вони створили на експозиції, далі у сюжеті.
Зараз ми не в виставці в класичному розумінні. Як ви бачите, тут немає картин, тут порожній простір. І це проєкт саме про простір. Це про простір для роздумів, простір для того, щоб ви зосередилися на тому, що саме ви хочете побачити.
Такими словами відкрила свій проєкт Олександра Шовкун, робітниця галереї і авторка виставки. В цьому і є основна суть показу. Відвідувачі за допомогою штучного інтелекту відтворювали свої ідеї.
Ми побачили, що в нас дуже сильно змінилася аудиторія після початку повномасштабного вторгнення, і галерея «Артсвіт» для декого стає першим кроком для знайомства з сучасним мистецтвом. І цей момент є для нас доволі відповідальним. Ми відчуваємо потребу в спілкуванні, можливо, роз'ясненні відвідувачам і просто навіть розмова про сучасне мистецтво і про мистецтво загалом.
Переосмислення сенсу виставок – ще одна з цілей проєкту. Під час перегляду картини у відвідувача в голові виникає два питання: що хотів сказати автор і що я бачу в цій роботі. Виставка, яку хочу побачити, ламає стереотипи і ставить відвідувача на місце автора.
Мені сподобалась ідея того, що ти можеш уявити та створити те, що ти відчуваєш, те, що тебе надихає, і побачити це за лічені секунди, тому що я не художниця, але я б з задоволенням малювала б картини. Але так як я розумію, що так як я відчуваю результат, я не зможу його реалізувати, то така, така виставка дозволяє це отримати і відчути себе таким творцем.
Процес створення картин дуже простий. У галереї стоять гаджети, на яких відкрита програма зі штучним інтелектом. Відвідувачам потрібно лише ввести свої бажання і подивитися результат.
Мені дуже подобається в тому плані, що це не якесь законсервоване мистецтво, куди ти приходиш, стоять якісь діди, які сто год тому навчалися в Московському государственному університеті і розказують тобі, ви неправильно розумієте сенс цієї картини. Тут має бути так, ти приходиш, ти показуєш якийсь свій запит.
На виставку також завітали відомі дніпровські фотографи і художники. Один з них – Марк Мілов.
Мысль, задумка выставки интересная, но пока что это на уровне игры, ну, собственно говоря, играть тоже надо. Вот поигрался.
Виставка, яку хочу побачити, працюватиме до десятого червня у галереї «Артсвіт». Вхід вільний. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Щастя помножене на три. У пологовому будинку Дніпра народилась трійня. Щасливими батьками стали місцеві жителі Наталя та Дмитро. Лелека приніс новоспеченим мамі та татові дві дівчинки та хлопчика. Крихіток назвали Меланія, Стефанія та Назар. Радісна матуся згадує про те, що під серцем носить одразу трьох, дізналась на першому У З Д. Спочатку була шокована, та підтримка чоловіка і турбота лікарів дали впевненість, що все буде добре. Малюки житимуть у великій родині, адже вдома на них з нетерпінням чекають дванадцятирічна сестричка Єлизавета та шестирічний братик Захар. Батько Дмитро каже, виховувати п'ятьох дітей буде нелегко, але впевнений, вони з Наталею впораються. Наразі новонароджені тато та мат- та матуся почувають себе добре та готуються до виписки.
Пологи пройшли дуже швидко і радісно, тому що я бачила, як дітки рождаються, і не, не почувала ніякої болі. Перша родилась дівчинка Меланія, вона була, вона важила два триста, і вона така маленька <laughs> Меланія, зразу мені так спало на думку, що вона буде Меланія. А друга у нас Стефанія, вона така боєць, боєць, тому що була ще на одну добу на кислороді. І третій у нас хлопчик, хлопчик Назар. Назар три триста п'ятдесят.
Наталя була з нами всю вагітність. Наш персонал наглядував за Наталією, а ми, лікарі, робили все можливе для цієї ситуації на протязі всієї вагітності, розродження і в післяпологовому періоді. І маємо чудовий результат – поповнення сім'ї трьома малюками, здоровими малюками.
Це вже друга трійня у цьому пологовому Дніпра за останні двадцять п'ять років. Новоспеченим батькам цих крихіток від міськради Дніпра подарували грошовий сертифікат.
Ми з вами привітали батьків Наталію Дмитра, які, яка, яка народила трійню. Для міста-мільйонника це подія. Від Дніпровської міської ради, від мера міста Бориса Філатова ми вручили їм сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, це буде добрий додаток для початку не одного, а зразу трьох життів.
В народі кажуть, якщо більше народжується дівчаток, аніж хлопчиків, то це до миру. Тож віримо в нашу перемогу та захисників і пам'ятайте, ми мужня країна, Україна.